Ранку, дякуємо, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, пропонуємо розпочати із Покровського напрямку, зокрема щодо прохідності логістичних шляхів поблизу міста на Павлоград та Костянтинівку, відбиття атаки з південного напрямку на, на місто і, побіжно, якщо можна, щодо намагання супротивника таки просунутися до Дніпропетровської області у західному напрямку.
Так, ситуація, на жаль, зараз складається таким чином, що повільно, але ж ворог просувається в цьому напряму, але з урахуванням того, що до цього були нанесені йому великі втрати, сил не вистачає атакувати по фронту в лоб, і в зв'язку з цим він вибрав тактику в діях і спланував бойові дії таким чином, що спочатку перерізає логістичні шляхи, зменшує потенціал, наносить ураження авіації і артилерії по безпосередньо місту, а після цього заходить в місто. Це не говорить, що не проводяться дії ворогом, розвідно-диверсійні групи діють, знаходять слабкі місця в обороні, і напрямі якби діяльності тут розкладаються дійсно на два. Є, зменшилася кількість кілометрів до кордонів безпосередньо Дніпровської області з одного боку, а з іншого боку, ну, головна мета, і ми бачимо за останні місяці, це є захоплення Покровська. Вони до цього послідовно присувались, не вистачило сил, значить, декілька місяців тому атакувати в лоб, і тому перегрупувалися і пріоритетно побудували свої дії, захопив, захопили, на жаль, Вугледар, Курахова, і тепер проводять наступ на безпосередньо Покровськ. Але наші оборонці з Курахова відійшли в район Дачного, західніше, і ведуть бої, незважаючи на те, що частку сил вони перекинули із-під Курахова на Покровськ для того, щоб підсилити своє угрупування, значить, західніше Курахова вздовж дороги продовжується ведення бойових дій. А відносно Покровська, це дія з півдня, з південно-західного напряму на те, щоб вийти на дорогу логістично, а зі сходу, північно-східний напрям, тобто перерізати дорогу, яка потім іде на Мирноград, ну і далі на Покровськ. Тобто тут ідуть такого роду бої. Були повідомлення за добу, що на десь наші провели контратаки. Це дуже добре, що говорить про те, що все ж знаходяться якісь мінімальні ресурси і резерви, тому що ефективна оборона саме тоді, коли вона активна, тобто знаходяться можливості наносити контрудари, таким чином це несподіване в діях для ворога, ну, з відповідними наслідками для нього.
Пане Ігорю, щодо Новопавлівського напрямку і Великої Новосілки, чи можна зараз говорити про, про наміри супротивника тиснути на північ вздовж, наприклад, річки Мокрі Яли?
Так, але ж там ситуація для них не зовсім а, а, проста. Зрозуміло, що наші війська, підрозділи частини виходили з Великої Новосілки, велись ар'єргарди. Це досить складні бої з метою нанесення ураження і одночасно зберегти яка більше своїх військ, щоб мали менше втрати. Але якщо подивитися, там не видно тут на карті, то з їх боку напрямок діяльності знаходиться в оточенні саме цієї річки, і, значить, навколо цієї річки знаходяться наші війська. Тому, використовуючи такі умови, можна проводити дії, пов'язані з тим, щоб зупиняти просування ворога і фактично з трьох сторін, якщо вони будуть заходити на цю територію, здійснювати ураження і вести бойові дії. І оборонці на цьому напрямку якраз використовують ці природні умови для того, щоб, незважаючи на те, що якби відступають від району, де була безпосередньо Велика Новосілка, але таким чином організують оборонні дії на цьому напрямку.
Пане Ігорю, щодо Торецька, стану оборони різних частин міста і Часового Яру, також є повідомлення про просування супротивника через канал, який тривалий час був, був, був стабільною лінією. Є повідомлення від, від Хортиці у Телеграмі про руйнування деяких позицій. Що, що про це на тепер відомо?
І в обох містах ведуть важкі урбанізовані так звані бої. Це завжди затратно, особливо для наступаючої сторони. І тому, до речі, на Покровськ вони поки ще не входять, тому що не вистачає сил, і бачать, що вже який час йдуть бої як в Торецьку, так і в Часовому Яру з великими втратами. В Торецьку на півночі наші війська, підрозділи частини тримаються за терикони, ну, які можна побачити, якщо перейти на інший формат карт, карти. Тобто, ну, суттєво ворог просунувся, контролює більшу частину Торецька, от, але з цих териконів це, значить, використовуються вони для того, щоб утримувати все ж позиції, вести бойові дії, наносити подальше ураження ворогу. Що стосується Часового Яру, то це дія від Вогнетривкого, який вони захопили на півночі, коли перейшли далі, там це північні райони міста, цей канал, і на півдні вздовж дороги просувається ворог. Да, от тут і бої продовжуються, важкі бої, і ворогу наносяться опять-таки великі втрати, тому що використовується кожен будинок як укріпний пункт, за які, значить, які використовують наші оборонці в веденні цих бойових дій.
Пане Ігорю, пропонуємо північніше до Куп'янська, яким на тепер є стан оборони міста, до якого також небагато, небагато відстань залишилась від позиції супротивника, згідно з Deep State, це близько чотирьох кілометрів.
Да.
І про, про Дворічну, якими є ознаки створення плацдарму російської армії у Дворічній, ймовірні плани супротивника, наприклад, на західному березі Осколу тиск здійснюється у північному напрямку. Чому він обраний?
Да, ми бачимо тут, що у них не вистачає сил для того, щоб наступати на Куп'янськ. Бачите, от в бік Голубівки діяли, а тепер на півночі відносно цього плацдарму Дворічна, хоча ворог повідомляє, що якби захопили, але там продовжуються бої. І якщо дивитися на мапу, то видно, що там декілька напрямів, а вони хочуть спочатку розширити цей плацдарм, закріпитися і тільки після цього, значить, наростити свої зусилля по наступу на південь, де знаходиться безпосередньо Куп'янськ. А тут бої саме активізувалися за цей плацдарм, формування його для подальшої дії в цьому найближчі плани ворога на півночі від Куп'янська.
Пане Ігорю, Росія використовує безпілотники «Шахед» зі збільшеною бойовою частиною до дев'яноста кілограмів і металевими елементами для ураження, щоб збільшити кількість жертв у місці потрапляння, зокрема серед цивільних. Про це повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак і опублікував фотографії у себе в Телеграмі, з якою метою саме таке спорядження бойової частини і навіщо?
На жаль, терористична країна поводить себе відповідним чином як терористи, і вони підсилюють, застосовують шахеди при дії проти нашого населення, щоб збільшити потенціал для враження, ну, застосовують от такого роду технічні підходи і прийоми, що зрозуміло, що більше впливає на живу силу, і в даному випадку в якості її вони вибирають наших громадян. Але я хочу сказати, що навпаки нашим розробникам вдалося підвищити бойову частину безпілотних ударних апаратів. І недавно була світлина, де показана двохсот п'ятдесяти авіаційна бомба і плюс ще міна на десь там п'ятдесят кілограм, яке фугасного типу, яке використовують і, значить, вже освоїли таким чином збільшення бойової частини в п'ять разів. Тобто, як правило, безпілотники – це бойова частина до п'ятдесяти кілограм, а там навіть в шість, якщо двісті п'ятдесят і п'ятдесят плюс міна, до трьохсот кілограмів. І застосовуючи такі апарати, діють більш переконливо і більш ефективно по всьому, що пов'язано з паливо-мастильними матеріалами. І з останнього це наносились удари по станції для перекачки паливо-мастильних матеріалів, і досі не можуть цю пожежу загасити. Тобто знаходяться шляхи модернізації наших засобів, які наносять удари по об'єктам, в даному випадку паливо-мастильні матеріали, пов'язані в глибині території Російської Федерації.
Пане Ігорю, далі цитата. «Війна Російської Федерації проти України не завершиться виконанням усіх цілей однієї зі сторін і доведеться виконувати багато важкої роботи». Це заявляє держсекретар США Марко Рубіо. Якими, на вашу думку, якими, на, на вашу думку, може бути широта маневру для, для сторін, які, ймовірно, братимуть участь у мирних переговорах, і яких, яких поступок щодо поступок або рекомендацій щодо цілей цих перемов можуть вимагати або рекомендувати Сполучені Штати?
Поточний час зрозуміло, що позиція сторін знаходиться діаметрально протилежні, і пошук цього компромісу для того, щоб зупинити ведення бойових дій, дуже важкий, особливо для України. Зрозуміло, чому? Тому що ми ведемо боротьбу з цією державою ресурсною і потужною. І тут потрібно, щоб американці, і важлива позиція держсекретаря, значить, не спостерігали з боку, як, як би тут попередньо хотів займати позицію Трамп в якості судді, а приймали активну участь в виробленні позиції. Позиція була непроста, але по більшості проукраїнська. І в зв'язку з тим, щоб виходити з якби підсиленням цієї платформи, активами на ці майбутні можливі переговори, зрозуміло, що треба досягти змін на фронтах. Тобто для початку, як мінімум, зупинити просування ворога, а на окремих позиціях, ну, проводити, ми з вами говорили сьогодні, контратаки, контрудари для того, щоб покращувати цю ситуацію для України.
Дякуємо за ваші відповіді цього ранку для Суспільної студії. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника.
Дякую, пане Ігоре, гарного дня.